Вербова я дощечка, дощечка, ходить по ній насточка, насточка.
Передвеликодній майстер-клас Марія Кіращук розпочинає з гаївки. Далі майстриня разом з присутніми мандрує у своє дитинство. Каже, час напередодні свята Воскресіння Христового був одним з найулюбленіших для малечі.
Наступає піст, наступає радість, все народна радість, тому що ми так збуваємося комплексів заробляти гроші. Ми робимо на свято, на радість.
Писанки, паски, іграшки з сиру, витинанки, мальованки, народний одяг. До кожної теми у Марії Кіращук своя співанка і приповідка. До прикладу, про сирного слизня, який, на думку майстрині, обов'язково має бути у великодньому кошику.
По такій давній поговірці нам потрібен ще й слимак. Бо чого? Не знаєте чого. Колись сказала корова, люди забирають у мене молоко. Е, свиня жаліється, люди забирають у мене м'ясо. А слимак каже, а я маю таке, що люди у мене забрати не можуть. Я маю час.
Учасники дійства із захопленням слухають майстриню. чотирнадцятирічний Олександр Бухтіяров приїхав у Коломию з міста Харцизьк Донецької області. Хлопець ділиться, що там зовсім інша традиція святкування Великодня, чи то скоріше майже повна її відсутність.
У нас даже не знали, что это такое. <laughs> Да ходили так просто, Пасху светили, да и все. Больше не так ничего не делали.
Ну, могли купить пасочку, э, яйца покрасить, <laughs> ну, сходить посвятить. А так, в общем-то, ну, и то это не все делали. То есть это было не настолько принято. Здесь это праздник такой уже очень символичный, то есть очень обширный, определенные блюда готовятся. То есть, ну, очень интересно.
Олеся Голод – переселенка з Криму. Це вона розповідає, як на півострові святкують Пасху. Завдяки родичам на Заході жінка про великодні традиції трішки знає. Аби покращити знання, прийшла на майстер-клас у музей.
Вообще, э, обстановка музея очень способствует <laughs> данному мастер-классу. Ну, в первую очередь, э, хотелось, чтобы дети посмотрели, э, что-то для себя приняли.
І великі, і малі участь у зустрічі з майстринею взяли переселенці різних вікових категорій. Майже всі вони – учасники ініціативної групи переселенців Коломийщини «Фенікс».
Напередодні Великодніх свят ми запросили до музею вимушених переселенців із східних областей і південних областей України для того, щоб через традицію, через мистецтво показати наш край, щоб вони полюбили його не просто як вимушено, а полюбили щиро.
Зі свого боку Марія Кіращук зробила все можливе для того, щоб гості по-справжньому відчули дух Великодня. На її майстер-класі можна було не лише навчитися самому виготовляти святкові атрибути, але й дегустувати різні смаколики.